Це дуже був складний проєкт,
Як тут було класно, як тут було добре.
В цьому BANKHOTEL має певну унікальність.
Те, що це дуже престижний заклад, і він знаходиться в центральній частині міста.
Гарна співпраця.
Взагалі кожен готель – це більша привітність і гостинність міста. Це дуже важливо, тому що це а, робочі місця, це є податки, ну і це враження для гостей міста. Якщо вони перебувають в хорошому готелі, мають хороший сервіс, вони говорять: вау, як у Львові круто. Тому в цілому я задоволений тою співпрацею, особливо в останній період багато форумів, присвячених реабілітації. Як ви знаєте, ми вибудовуємо нашу екосистему людяності Unbroken.
Це і сервісна складова, це розміщення, це можливість проводити трансформаційні якісь заходи. І в цьому BANKHOTEL має певну унікальність, особливо ваших конференц-залів, де можна від маленького до великого провести конференцію, швидко видозмінитися і приємно провести час.
тому що у вас все на п'ятірку, все на відмінно. І персонал, це дуже важливо. І та любов, яка відчувається у всьому, в інтер'єрі, в обслуговуванні, в кухні.
Це дуже престижний заклад, і він знаходиться в центральній частині міста. Зручно добиратися людям.
То я певний час шукав унікальне місце, де можна провести класний захід, який запам'ятався би учасникам, лекторам, всім, хто бере участь в класній конференції. І оскільки перший раз я пробував кілька років тому провести в BANKHOTEL, надзвичайно мені сподобалося, всім лекторам сподобалося, всі дуже тепло згадували, як тут було класно, як тут було добре, стиль готелю, прекрасна кухня, класні організатори, класні адміністратори, які все забезпечували, яке все крутилося, вертілося. І незважаючи на велику кількість людей, у нас коло двісті п'ятдесят учасників, це було непомітно, не було натовпу, все було дуже грамотно, логістично розплановано. І справді я вважаю, що унікальні заходи, класні заходи, медичні заходи мають проводитися тільки в унікальних місцях, яким є BANKHOTEL у Львові.
Ви маєте банківську історію. І нам дуже приємно розповідати нашим гостям, партнерам і тим самим працівникам, які приходять на захід, про можливості і про історію даного закладу, так, історичної будівлі. І особливо приємно, насправді, що ви цінуєте і несете оту важливу цінність в суспільство про якість, сервіс, швидкість, гнучкість. Це дуже важливі фактори при виборі.
Це комфорт, це гарний настрій, це партнерство, гарна співпраця.
Багато гостей, які зупиняються в готелі, вони дають дуже хороші відгуки, чисто, привітно, хороший сервіс, хороша кухня.
Ваш персонал робить все можливе, щоб це враження було захоплюючим, і щоб сюди хотілося повертатися.
Дуже зручний менеджмент, дуже, дуже такий friendly менеджмент, дуже такі менеджери, які справді допомагають у всьому, навіть, навіть директор готелю банальні прості речі допомагав робити, що я був дуже і дуже здивований.
Нам завжди йдуть на допомогу, взаємодію, нам рекомендують навіть партнерів, з якими ми можемо працювати по озвучці, по перекладу. Нам дуже подобається кухня і сервісна складова. Завжди нам приємно, що нас зустрічають з посмішкою, допомагають у вирішенні будь-яких питань на конференції. Це дуже приємно працювати в команді. Команді певних однодумців, які теж вболівають за якість проведення нашого заходу.
Найбільше ми е, цінуємо тут це атмосферу, без сумніву, тому що коли ти приходиш в такий заклад, завжди привітний персонал, е, завжди е, чисто, завжди прибрано, завжди доглянуто. Е, без сумніву, що ще одною величезною перевагою є е, зручність е, розміщення, тому що легко прийти навіть в центральній частині пішки, багато людей працює або проживає в центральній частині міста, і це достатньо зручно, скажімо так.
Прекрасний інтернет, дуже добре розташування екранів, дуже цікавий, з одного боку, ніби складається враження, що зал цей, де двісті п'ятдесят людей, він, він неправильної форми, насправді це є родзинка цього залу, і всі знайшли собі місце. Класні фуршети, прекрасні кава, кавові перерви.
Ці конференції, які ми проводимо як місто, мають максимальну підтримку. От не було жодного питання, яке би не було розв'язано, тому що конференція, люди, різні запити. В цілому я вважаю, що BANKHOTEL дав такий хороший стандарт і є свого роду одним з камертонів міста Львова.
Завжди рухатися в інноваціях, завжди е, протягувати руку клієнту. Ми знаємо, що клієнти насправді дуже складні, завжди вимогливі, але е, ваша, ваша праця, ваше вміння знаходити компроміси, ваш е, оптимізм, ваша сучасність і ваша насправді дуже гнучкість дозволяє вам в майбутньому досягнути неочікувано великих результатів.
Той час, коли цей готель починав працювати, він був дуже важкий. Пандемія, потім війна. І ваші акціонери, ваш колектив цього готелю змогли зібратися.
То, що запам'ятовується назавжди, це посмішка, це привітність. Коли тебе зустрічає на вході людина, яка вітається різними мовами, І на рецепції, коли тобі швидко е, видають е, твої ключі від твого номера і швидко приймають замовлення, якщо ти хочеш е, там поїсти чи хочеш випити кави, оце є круто.
Суперкласна унікальна конференція, суперкласним унікальним готелем, який неповторний його ніде, ні я не бачив в Європі, ні мої друзі, які об'їздили, мабуть, більше не бачили. І тут поєдналися наші можливості, ваші можливості, і в результаті вийшла просто прекрасна конференція. Чого більше ще хотіти? Я хочу до вас ще і ще.
Це перемоги, це жити в вільній країні, творити, створювати нові дуже цікаві сервіси, запрошувати гостей, проводити цікаві конференції, максимально бути гнучкими для клієнтів і насправді залишатися, напевно, такими, як ви є.
Щоб і іноземні гості, і жителі нашої країни весь час, який вони були тут, отримували тільки позитивні враження. І я впевнений в тому, що через п'ять років це буде саме бажаний отель у місті Львов. І я знаю, що у вас багато планів на інші міста. І я так розумію, що через п'ять років це буде одна із зірок в багатому сузір'ї готелів, які будуть у вас ще.
Я хочу, щоб ви лишалися мегаякісними, щоб ви завжди були молодими, щоб ви завжди були працьовитими, як бджілки, щоб ви продовжували посміхатися, як ви посміхаєтеся далі, щоб ви не міняли якість кухні, щоб ви завжди були на найвищому рівні. Тобто я не хочу зміни, хочу, щоб все було суперкласно.
Бажаємо вам щоразу зростати, напевно, гарних клієнтів, добрих заходів, великих бюджетів, ну і, звичайно, прибутковості вашому бізнесу.
Ну, так виглядає, що з кожним роком Львів буде мати все більшу і більшу популярність. Бажаючих потрапити до Львова буде дуже багато. Готелі не так швидко збудуються, тому буде черга бажаючих жити в BANKHOTEL.